дев'ятнадцятого вересня реліз Mortal Kombat один чергового перезапуску сюжету серії та одночасно продовженню м'ясної м'ясорубки. Проте власники преміум видання та делюксу змогли вже зіграти чотирнадцятого вересня. Серед них був і я. Хоч я і люблю цю франшизу всім серцем, але є про що розповісти і не тільки про хороше. Цінник в гри немалий. Протискайте товсті та вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Маркус Комбат, і зараз я вам розповім, що таке Mortal Kombat один.
It has begun!
Для тих, хто не грав попередні частини, вступний ролик відразу розповість, якого біса тут відбувається і чому Лю Кан – бог вогню. Для всіх інших радий повідомити, що в кінці ем ка одинадцять Лю Кан переміг Кроніку та створив новий таймлайн, в якому буде все фантастично. А в доповненні Aftermath переміг ще й Шансуна. І ось він уже створив свій красивий, спокійний світ з єдинорогами та веселковими слониками. Але, як завжди, щось іде не по плану, і при тому всьому земному царству потрібно брати участь у турнірі, який заснував Лю Кан та Джерод, сконавший правитель зовнішнього царства. Повний переказ сюжету я залишу для наступного відео. А поки поговоримо про головне в файтингу. Та ні, не про скіни. Про боївку. Як уже відомо, грати доведеться одразу за обидвох персонажів, тобто основного та камео-бійця. Весь ростер основних персонажів перед вашими очима. Можете поставити на паузу відео, щоб передивитись всіх. Та, відповідно, ростер камео-бійців. Основні бійці залишились зі звичними комбо-ударами та спецприйомами. Проте з гри повністю прибрали механіку Crush and Blow. Простими словами, в ем ка одинадцять, якщо ти виконував якусь умову або наказував противника за невдале комбо, ти міг здійснити посилений варіант удару або спецприйому. Натомість прийом Fatal Blow, що стає доступним при тридцяти відсотках здоров'я персонажа, залишився. Змінам також піддалися шкали захисту та атаки. В новому Mortal Kombat один тепер єдина шкала, що розділена на три частини. За одну поділку шкали можна посилити спецприйом, що продовжить комбо. Також на спецприйомах присутня броня, яку можна використати після нокдауну, коли супротивник сильно пресингує вас. Або якщо вже не встигли заблокувати серію ударів, то завжди можна перервати її за три поділки шкали. Це називається брейкер. Камео-бійці – це, грубо кажучи, заміна спецприйомам. Розбирати зараз типи атак камео-бійців я не буду, тільки уточню, що вони як можуть доповнювати комбо, так і зонити чи навіть телепортувати основного бійця. Камео-бійці мають два заряди, які відновлюються з плином часу. Проте застосовувати їх треба обачно, адже по них теж проходять атаки. Якщо так сталося, то камео-боєць деякий час буде недоступним. Ну і звісно, що в грі стало більше вертикальності та повітряних комбо. В порівнянні з ем ка одинадцять це дуже сильно відчувається і додає чимало різноманіття в ігролад. Детальніше про боївку я розповім в наступних відео, а також зроблю серію відео про основи Mortal Kombat один для тих, хто все ж зацікавився в покупці, але боїться в таке грати.
З режимів нам доступні сюжетний режим, в якому ми відповідно і споглядаємо сюжет, класичні вежі, пройшовши які за кожного персонажа можна відкрити відповідно його кінцівку, та режим під назвою Вторгнення. Особисто для мене це найменш цікавий режим, проте для освоєння ігрових механік він підходить якнайкраще. Про це трохи згодом. Звісно, що не обійшлось і без онлайн боїв. Уже можливо зіграти в рейтингові матчі, звичайні матчі та приватні зі своїми друзями. З доступних режимів звичайний один на один або режим Короля Гори. До речі, на даний момент ще недоступний пункт Святиня воїна, в якій, як я підозрюю, будуть відкриватись елементи кастомізації за виграші або за зароблену валюту в рейтингових боях. До речі, про косметику, її доволі легко відкривати. Для початку є звичайний магазин зі скінами та спорядженням, які міняються через деякий час. І не біжіть писати в коментах, що то лутбокси. Зараз поясню чому. За зароблену валюту можна робити пожертву в святині. Окрім різних артів, вже звичних для серії, в ній також випадають косметичні елементи. Так мені чисто випадково вдалося отримати на Сіндел преміальний скін. Але і це ще не кінець. Чим більше ти граєш за конкретного персонажа, тим відповідно більше ти можеш косметики відкрити. І не забуваємо там про різні анімації, добивання, на кшталт бруталіті чи фаталіті. І навіть це ще не все. В режимі вторгнення теж випадають різні предмети та косметика, і про це я трохи розповім детальніше. Сам режим виглядає ніби якась настолка, вам потрібно переміщуватись по карті, шукати предмети або брати участь в боях для того, щоб розблоковувати свій подальший шлях, а в кінці локації дати відсіч босу. По факту цей режим — це такий собі симбіоз веж часу з ем ка одинадцять та крипти, де і раніше відкривались бонусні матеріали та косметика. З плюсів режиму вороги підсвічуються синім кольором, коли ви можете перервати їхнє комбо, це може стати для когось такою собі заміною тренування, або просто цікавим досвідом, коли після роботи хочеш просто відкинутись на кріслі та щось поклацати. В цьому режимі також набирається досвід та рівні прокачування, і відповідно прокачуються стати персонажів. Крім цього, як і основний персонаж, так і персонаж камео має свою стихію та опірність до інших стихій. Також можна екіпірувати талісман та реліквію, які дають різні бонуси та відповідають різним стихіям та ефектам. Особисто для мене це душна хрінь і просто вибивання скінчиків, які при тому є сезонними, адже вторгнення триває протягом шести тижнів і потім змінюється його тематика. І ви запитаєте чому? Тому що режим вторгнення, невеличкий спойлер, це коли персонаж з іншого таймлайну приходить в цей таймлайн і починає чудити всяке різне. Тому і скіни, які тут вибиваються, виглядають відповідно тематично. Окрім боїв в режимі вторгнення, також є улюблений челендж для тих, хто хоче поламати свій контролер під назвою Test Your Might, та якесь непорозуміння, де треба ухилятися від проджектайлів. Повертаючись до сюжетного режиму, в ньому також трапляються моменти, де треба несамовито жмакати всі кнопки підряд.
Я довго думав, а чи справді варто саме в цьому відео розповідати повністю сюжет ем ка один? Думаю, логічніше буде все-таки переказати його в окремому. Про кількість великодок та фансервісу я взагалі мовчу. Що тут говорити, якщо один з п'ятнадцяти розділів чотирьох актів сюжету зветься «Смертельний альянс», що є посиланням на п'яту гру франшизи. Контенту в грі предостатньо, і кожен віднайде те, що йому сподобається. Та навіть коментаторів тут до стобіса, але я поки відкрив додатково Люкана та Джонні Кейджа. Джонні суб'єктивно поки найкращий для мене, при виборі персонажів він часто називає їх якось по типу «льодяна льодяність» або «тільки не він знову». Невже все так добре з грою? На жаль, ні. З доступних мені платформ в мене тільки П К, на консолях останнього покоління, як я бачу, проблем як таких немає, а воно й не дивно. Адже версія на П К – це портована версія, і бережи вас Господь побачити версію на Switch. Мені вже сняться кошмари від оцих очей, які от-от-от вийдуть з орбіти. Оптимізація для П К на даний момент без патчу першого дня ніяка. Ось о характеристики мого відра, а ось рекомендовані. Ну і оце налаштування графіки. Слова тут зайві. А от версію для Switch портували Saber Interactive. І продовжуючи тему з боліт, гравці, якщо можна їх так назвати, а точніше ті, хто змогли придбати, отримали обробок гри, що працює тільки в режимі офлайн. Більшість контенту, окрім сюжетного режиму та локальних боїв, в них закриті. Виразити своє незадоволення вони вирішили в звичний для них спосіб та занижують оцінку гри на різних агрегаторах. Я ж попрошу вас написати чесний відгук та навіть вказувати про всяк випадок про відсутність української мови в грі та просити розробників. Росіянчики хай і надалі намагаються грати в Mortal Kombat один через ві пі ен та ризикують своїми аками та банами. Я ж ставлю грі вісім борщів із десяти та з нетерпінням чекаю патчів. Донатьте на зе ес у, їжте борщ та зустрінемось в Kombat Лізі. Всім борщу!